Shine light so I can be real once
Всім привіт! З вами, як завжди, хто не чує баба? Правильно, SherWood. В нас сьогодні просто лютейші бої, лютейші, я вам скажу. Настільки бомбові будуть, та я вам кажу, та буде бомба-ракета, а тільки мені ж треба чат, я забув. Я забув, що люди пишуть в чаті, буває. Буває таке. Так, заходимо. Заходимо, заходимо. Тиритин, тиритин. Музичка навалює прям конкретно. Конкретно вали. Конкретно вали. Так, чат є. Фільтр чату, усі повідомлення є. Прекрасно. Прекрасніше. Ну класно, ні? Ну класно, ну молодіжно, ну стильно. Музику я не знаю, трохи менше робити, не робити, поки не знаю. Давайте спочатку пограємо, а потім вже розберемось. Напевно, мені потрібно буде ще телефон на зарядку кинути якось. Якимось чином. Секунда діла.